Покажу вам дуже красивий оберег. Це янгол-охоронець. Не знаю, чи ви побачите, але у нього на крилах тут по камінцю, ось тут дуже гарно виглядає. Відеоогляд я вже зняла, там буде все видно чіткіше. Тут такі крила, дуже гарно промальоване все. Обожнюю, просто обожнюю такі модельки. Тут у нього меч, тут у нього хрест. Взагалі для того, щоб оберігав від всякої нечисті. Тут, напевно, кожному українцю зараз <laughs> треба це носити в сучасному світі. Ось так виглядає. На моделі буде огляд трошки пізніше, поки що покажу вам так. Така гарна річ. Вага підвіса в середньому 6,5 грам, а ланцюга 20,5 грам. Це у нас плоский бісмарк. Дуже виблискує, ну клас, ну просто клас. Можна його носити і на шнурку, <clears throat> вибачайте, можна на іншому ланцюгу, взагалі він шикарно виглядає на будь-якому з виробів. Можна взагалі носити на ключах. Хто не любить ланцюги, на ключах. Або в машину. У мене, до речі, в машині теж янгол є. Універсальна така річ. Охоронець, не річ охоронець. <laughs>